Кокосове молоко? Як його доять? Ніяк, бо доїти його не треба. А зараз інформація, після якої твій світ вже не буде таким, як раніше. Рідина, яка знаходиться всередині кокоса, насправді не молоко, а кокосова вода. Кокосове молоко добувають із м'якоті стиглого плоду та додають у нього води. Тому при його виборі звертайте увагу на склад. Якісне не містить консервантів та емульгаторів. Зате містить купу корисних речовин, вітаміни групи Б, А, С, Е, марганець, цинк, залізо, лауринову кислоту, що сприяє зміцненню імунітету та активно бореться із вірусами. А ще кокосове молоко не згортається при кип'ятінні. На ньому готують смачні супи, каші та різотто. Ну, ви ж знаєте, де його можна придбати. Ну, а я поїхав готувати том-ям.